Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей чудовий серпневий день, середи, 13 серпня 2025 року, у передсвято Винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 16, вірші з 4 по 12. Аще же достойно будет и мне ити, со мною пойдут. Прииду же к вам, егда Македонию прейду. Македонию бо прохожду. У вас же, аще случится мне, пребуду, или и озимею, да вы мя проводите, аможе аще пойду. Не хощу бо вас ныне в мимохождении видети. Уповаю же время некое пребыти у вас, аще Господь повелит. Пребуду же во Ефесе до Пентикостии. Дверь бо ми отверзеся велика и поспешна, и сопротивнии мнози. Аще же приидет Тимофей, блюдите, да без страха будет у вас. Дело бо Господне делает, якоже и аз. Да никтоже убо его уничижит. Проводите же его с миром, да приидет ко мне, жду бо его с братиею. О Аполлосе же, брате, много молих его, да приидет к вам с братиею, и всяко не бе воля, да ныне приидет, приидет же, егда упразднится. Коли ж буде потрібно піти й мені самому, то вони підуть зо мною. Прийду ж до вас, як Македонію перейду, бо я крізь Македонію переходжу. А у вас, може, зупинюся, бо й перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лиш у переході. Надіюсь бо деякий час у вас перебути, коли те Господь дозволить. В Ефесі я перебуду до П'ятидесятниці. Великі бо й широкі двері мені там відчинились, і супротивників багато. Як прийде Тимотей до вас, глядіть, щоб почувавсь у вас безпечно, бо він, як і я, робить діло Господнє. Нехай, отже, ніхто ним не легковажить, і відпровадьте його в мирі, щоб прийшов до мене, бо я з братами на нього чекаю. А щодо брата Аполлоса, то я дуже його просив, щоб він пішов до вас із братами, та він не мав ніякої охоти тепер прибути. Прийде, як буде догідний час.
Євангеліє від Матфея, глава 21, вірші з 28 по 32. Что же ся вам мнит? Человек некий имяше два сына, и пришед к первому, рече: Чадо, иди днесь, делай в винограде моем. Он же, отвещав, рече: Не хощу. Последи же, раскаявся, иде. И приступи к другому, рече такоже. Он же, отвещав, рече: Аз, Господи, иду, и не иде. Кий от обою сотвори волю отчу? Глаголаша ему: Первый. Глагола им Иисус: Аминь глаголю вам, яко мытари и любодейцы варяют вы в Царствии Божии. Прииде бо к вам Иоанн Креститель путем праведным, и не веровасте ему. Мытари же и любодейцы вероваша ему. Вы же, видевше, не раскаястеся последи веровати ему. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само, а цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? «Останній», – відповіли ті. Тоді Ісус їм: «Істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі й блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому». Усім гарного літнього дня, здоров'я, миру і милості Божої.